Доброго дня, шановні члени журі та учасники. Мене звати Чикаленко Ярослав, я учень дев'ятого класу навчально-виховного комплексу школи гуманітарної праці. Дозвольте представити вашій увазі мою роботу «Стан психофізіологічних властивостей організму людини в умовах дистанційного навчання». Коронавірусна інфекція внесла кардинальні зміни в нашому житті. Карантинні обмеження вплинули на всі сфери нашого життя, в тому числі і на освіту. За останні роки всі школи почали проходити через дистанційну форму навчання. Це сучасна перспективна форма надання освітніх послуг, яка успішно функціонує в школі гуманітарної праці. Безумовно, створення дистанційних уроків вимагає від викладачів копіткої, але цікавої роботи, пов'язаної з обробкою нових технологій, підготовкою відповідних матеріалів. Але стрімкі процеси розвитку інформаційних технологій вже неможливо зупинити. Вони змінюють наше життя до невпізнання з неймовірною швидкістю. Про те, як це вплине на психіку учня. Особливо важливим у дослідженні є виявлення зміни відношення підлітків до дистанційного навчання в умовах воєнного стану після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Адже в подібних надзвичайно важких та стресових умовах навчання відіграє ключову роль в збереженні цілісності та інтелектуального розвитку особистості. Мета дослідження – вивчення наслідків і самого впливу дистанційного навчання на психофізіологічні особливості учнів в умовах воєнного стану. Досягнення мети. Дослідження передбачало розв'язання наступних завдань: дослідити основні відмінності між дистанційним та очним навчанням, розкрити важливість дистанційного навчання для учнів в умовах воєнного стану, опрацювати основні теоретико-експериментальні підходи до вивчення впливу дистанційного навчання на психофізіологічні особливості учнів, експериментально проаналізувати динаміку ставлення учнів до дистанційного навчання в контексті умов воєнного стану. Об'єкт дослідження – характеристика онлайнового навчання як методу комунікації між учнями. Предмет дослідження – вивчення впливу дистанційного навчання на психофізіологічні особливості учнів в умовах систематичного стресового стану. На рівні загальноосвітніх навчальних закладів дистанційна форма навчання – справа відносно нова. Впровадження елементів дистанційної форми навчання в школі є необхідною умовою для досягнення сучасного рівня якості освіти з огляду на реалії сьогодення. Дистанційне навчання має свої особливості. Дитина не може порівняти свої досягнення з успіхами інших дітей. Вона ніби замкнена в своєму просторі. Єдиним критерієм її успішності є результат оцінювання вчителем. Іноді це просто кількість набраних в тесті балів. Але дитині важливо надати так само і більш розгорнуту характеристику її відповіді. Ось тут дистанційне навчання має значні переваги перед звичайною школою, де вчитель і учень обмежені часом уроку, і вчитель іноді не встигає дати якісну оцінку зусиллям учня. В онлайн-школі це неможливо. Дистанційне навчання стало зручним під час пандемії та незамінним після повномасштабного вторгнення. Онлайн-уроки та різноманітні інтернет-платформи дозволяють не припиняти навчання навіть в зоні бойових дій та на тимчасово окупованих територіях і є простішим в контексті безпеки дітей та документального оформлення. А ще дають змогу мільйонам українських біженців продовжувати освіту з будь-якої точки світу.
Незважаючи на всі переваги дистанційної освіти, але все ж цей тип навчання має ряд недоліків, які значно впливають на компоненти психічного здоров'я учня, а саме відсутність соціалізації та відчуття приналежності до соціальної групи і гаджетизація життя. Карантин змусив школярів цілими днями просиджувати перед моніторами, що негативно впливає на зір. Офтальмологи взагалі не радять дітям перебувати біля екранів більше двох годин на добу. До того ж, після навчання діти відразу переключаються на розважальний контент в гаджетах. Це вже стало для багатьох вкорінілою звичкою, тому час життя в гаджетах збільшується майже вдвічі. Батьки-контролери. Багато сучасних батьків і без реалії сьогодення навчання намагалися контролювати кожен крок чада, а тепер сам час велів. Занадто мало практики. Всі ми по-різному сприймаємо інформацію. Є аудіали, візуали, дискрети, кінестетики. Дослідження доводять, що більшість дітей кінестетики пізнають світ через практичний досвід. В онлайн, як правило, не існує практики, одні лише дані, які потрібно якось обробити і засвоїти. Відсутність дорослого авторитету і магії навчального процесу. Для ефективного навчання дітям потрібна людина, якій вони довіряють і в присутності якої не боятимуться зробити помилку. Ця людина повинна бути здатна створити ефект безпечного простору, формувати і підтримувати динаміку групи, особливо в молодших класах. А коли діти сидять в Zoom з вимкненим відео, створити атмосферу довіри непросто. Ще гірше, коли зв'язок підвисає і губляться уривки сказаних вчителем фраз. В якості експерименту на базі школи гуманітарної праці було проведено анкетування «Моє ставлення до дистанційного навчання», в якому прийняло участь сто дітей. За допомогою даного опитування ми отримали змогу дослідити ситуацію з організацією дистанційного навчання, а також з'ясували проблеми, що виникли у дітей. Опитування було проведено в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року серед учнів п'ятих та десятих класів. Після проведення дослідження встановлено, що переважна більшість дітей підліткового віку віддає перевагу очній формі навчання, а не дистанційному опрацюванню навчального матеріалу. Проте в школі гуманітарної праці спостерігається високий рівень інтеграції учнів в навчальний процес онлайн. Зв'язок між здобувачем освіти та викладачем, що відображено в аналізі відповідей респондентів. Зокрема, дітям з остаточного розуміння матеріалу і зі збільшенням віку серед анкетованих респондентів слід зазначити, що позитивне ставлення до дистанційної форми змінюється на досить негативне. Додатково аналізуючи відповіді респондентів, була встановлена позитивна динаміка відповідей у питанні сприйняття дистанційного навчання, абстрагування від військових подій, спілкування та взаємодія з вчителем та однокласниками, а також розумінні певної безальтернативності онлайн-форми перед іншими формами освіти. Водночас спостерігається формування негативного ставлення до довготривалого сценарію нинішнього формату навчання в прояві проблем із власною активністю на уроці та над досить високим потягом до самодосконалення і розвитку.
Дослідження рівня розвитку емоційного інтелекту у здобувачів освіти здійснилося нами за допомогою методики Холла. В контексті нашого дослідження ми брали до уваги як загальні показники емоційного інтелекту учнів, так і показники розвитку його структурних компонентів, що дало можливість з'ясувати чинники, які впливають на психоемоційний стан дітей. Виявилося, що у більшості здобувачів освіти мають середній рівень розвитку емоційного інтелекту. Високий рівень емоційного інтелекту діагностовано у сімнадцяти відсотків досліджуваних. Саме ці учні здатні правильно розпізнавати і розуміти власні та чужі емоції, здійснювати емоційний самоконтроль. двадцять п'ять відсотків респондентів мають низький рівень розвитку емоційного інтелекту, що може бути причиною поганого емоційного самопочуття, негативних психоемоційних станів і перешкоджати успішному навчанню в умовах дистанційної освіти. Встановлено, що учні з високим рівнем емоційного інтелекту мають нижчі показники тривожності, фрустрації та агресивності, ніж здобувачі освіти з низьким емоційним інтелектом. Зважаючи на певну схильність до позитивних чи негативних тенденцій у відповідях підлітків, доцільно буде зазначити наступне. Школа зараз про підтримку, а не про контроль. Камери мають бути вімкнені, відсутність або найбільш мінімальне напруження між учнями наразі до уроку онлайн учні мають можливість під'єднатися з будь-якого місця. Одні перебувають за кордоном, інші можуть знаходитись у підвалі, оскільки неподалік лунає сирена тривоги. Останній рік продемонстрував, що дітям особливо важлива довіра від викладачів в умовах дистанційного навчання, радість спілкування і важкі часи та взаємопідтримка не менш вагомі нині, ніж формули та вправи. Саме така взаємодія і найбільш характерна для педагогічного процесу в школі гуманітарної праці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Висновки дозвольте не озвучувати, адже вони були представлені в ході моєї доповіді. Дякую за увагу.